Преподобні Афанасій Висоцький та Афанасій Серпуховський. Ці святі мужі стояли біля витоків Серпуховського Висоцького монастиря. Афанасій Висоцький старший з благословення преподобного Сергія Радонезького був поставлений першим ігуменом цієї обителі. Після приїзду святого у Студійський монастир Константинополя його гідним спадкоємцем став Афанасій Серпуховський молодший. За період їхнього правління Серпуховською обителлю вона досягла високого духовного розквіту. Особливо монастир прославився книгописанням. Преподобний Афанасій Старший спочив у столиці Візантії, а цілющі мощі Афанасія Молодшого донині спочивають у Висоцькому монастирі. Святість – завдання кожного з нас за мірою сил.
В історію російської літератури він увійшов як один із творців історичного роману. Руський Вальтер Скотт Іван Іванович Лажечников. Для своїх творів письменник підбирав такі моменти минулого, де переважно діяли палкі та піднесені одинаки, а народ відігравав у подіях страждальницьку роль. Вже перший історичний роман Лажечникова «Останній новик» приніс його автору визнання. Найвідоміший свій твір «Роман Крижаний дім» письменник закінчив у 1835 році. У ньому іноземцям з оточення Анни Іоанновни він протиставив російського вельможу-патріота своєї вітчизни. Роман мав шалений успіх. Натхнений Лажечников за 3 роки створив свій останній твір «Роман Бусурман» про руські устої та побут XVI століття. Завдання нашої літератури неосяжно велике – мистецькими засобами виховувати найвищу людяність.
Польський і український письменник Міхал Грабовський. На відміну від своїх земляків та одновірців, він мріяв не тільки про відродження Речі Посполитої. Мрії Грабовського простягалися значно далі, про перетворення Російської імперії на християнську спільноту слов'янських народів. Мабуть, тому він так палко захопився ідеєю відродження української культури та свідомості.
З виходом історичних романів «Коліївщина і степи», «Гуляйпільська станиця», «Степова буря» сучасники почали звати Грабовського українським Вальтером Скоттом. Разом із Тарасом Шевченком він планував видання альбому «Мальовнича Україна». А в 1850 році видав збірку «Україна давня», присвячену місцевим археологічним дослідженням. Без відчуття батьківщини буття людини стає неприродним, немислимим, нестерпним.
Автор понад 250 музичних творів, з яких майже дві третини – це вальси, австрійський композитор, скрипаль та диригент Йоганн Штраус-старший. Він першим представив світові танцювальну музику на професійному рівні. До нього, як мистецтво, її не сприймали. У 1833 році почалась тріумфальна хода творів композитора. Австро-Угорщина, Німеччина, Франція, Англія – ці країни були підкорені його вальсами, польками і галопами. Серед творів Штрауса особливим успіхом користувалися вальси «Плач Лорелеї на Рейні», «Марш Радецького». Троє його синів – Йоганн, Йозеф та Едуард – теж стали відомими композиторами. З часом Йоганн Штраус-молодший навіть склав своєму знаменитому батькові конкуренцію, ставши визнаним королем вальсів. Музика є закономірністю природи, що сприймається слухом.
У наступному випуску. Її унікальний п'ятимільйонний фонд є безцінним національним надбанням української нації. Одеська міська публічна бібліотека. Автор полотен «Суд Соломона», Йосиф, якого продають брати, княжна Тараканова, російський художник Костянтин Флавицький. В його акторському амплуа домінували сильні відкриті особистості Сергій Бондарчук, дзвінкоголосий співак, у якого саме прізвище – знак долі, Анатолій Борисович Солов'яненко.